Привіт, дорогі глядачі! Ви на каналі "Ремінь". Сьогодні ми розглянемо важливі зміни, які набувають чинності з 1 січня. Це стосується пенсійної реформи, медичних послуг, соціальної допомоги та інших важливих аспектів життя кожного громадянина. Разом розберемося, як підготуватися до цих змін, щоб максимально скористатися своїми правами та можливостями. Основні моменти. ДЕТ. Платна медицина. У Конституції прописано, що певний обсяг медичних послуг має залишатися безкоштовним. Наприклад, звернення до сімейного лікаря, педіатра або акушера-гінеколога не вимагає направлення. Якщо ви стикаєтеся з відмовою надати послугу, варто знати, як діяти. Замість витрачання часу на суперечки з лікарями можна викликати швидку, яка автоматично зобов'язує лікарню прийняти пацієнта. 2. Соціальні виплати. З 2025 року змінюється система базової соціальної допомоги. Наприклад, людям із частковим стажем чи інвалідністю планується підвищення виплат. Якщо ви не впевнені, чи ваші документи готові, радимо підготувати їх завчасно. Використовуйте мобільний додаток «Дія» для додавання пенсійного посвідчення чи інших документів. 3. Пенсійна реформа. Планується перехід від звичайної пенсії до базової соціальної допомоги. Для цього важливо пройти ідентифікацію, особливо пенсіонерам за кордоном чи тим, хто отримує пенсію ПО. Підтвердження статусу дозволить уникнути заморожування чи втрати виплат. 4. Оформлення земельних ділянок. Якщо у вас є незареєстрована земля, не відкладайте її оформлення. Процес можна розпочати, навіть якщо зараз не вистачає коштів на повне оформлення. Це дозволить закріпити ваші права на власність. 5. Лайфхаки для покращення обслуговування. Щоб уникнути футболу від одного кабінету до іншого, варто наполегливо вимагати свої права. В разі відмови лікарів надавати послугу, звертайтеся до гарячої лінії чи Міністерства охорони здоров'я. Це лише короткий огляд змін, які ми детально обговорюємо на каналі "Ремінь". Якщо вам цікаво, як правильно діяти у складних ситуаціях, дотримуватися законодавства та отримувати найкращий сервіс, не забудьте підписатися на канал. Дивіться наступні цікаві відео. До зустрічі на каналі "Ремінь".